Доброго дня, мене звати Бойко Ольга, я членкиня організації «Інша жінка», і в партнерстві з громадською організацією «До ладу» ми організували кемп для наших ветеранів та захисників. Під час цього кемпу наші захисники отримали допомогу юридичну, психологічну та фізичну реабілітацію. Прожили таке собі маленьке життя, і це, напевне, найменше, що ми можемо для них зробити.
Я в минулому був учасником кемпу. Ось відтепер я координатор кемпу. Я сам, як ішов на цей тренінг, знаєте, відчував таку трошки недовіру, тривожність і важко признати собі і людям, що в тебе є проблеми, а вони є у кожного ветерана. Саме важче це признатись і зробити перший крок. Цей кемп реально дав мені копняка під зад. Я відновився, відновив свій психологічний стан, психоемоційний стан. Ось, я зрозумів, куди мені рухатись, що мені потрібно далі. Зараз я хочу і роблю тим, що допомагаю таким же самим ветеранам, хлопцям, які потрапляють на кемп.
У нас була групова терапія, піднімалися різні теми, і стосунки міжособистісні, і між батьками, і взагалі якби там подальше, куди рухатися. Дивилися, виявляли якісь певні особисті якісь проблеми, старалися їх розібрати.
Розумієте, в голові все одно ті події, вони, я намагався забути, а це забути не можна. Тих людей, які пережили певні моменти, них при розмові, отак, знаєте, зацепи і тебе понесло.
Морально воно накопичується в собі, і це треба з кимось обговорювати. Тому що коли зустрічаються побратими, обговорюють в більшості минуле. Те, що було на війні, воно вспливає, проходять, пролітають перед тобою картинки. І підтримки психологічної якоби, ну, не особо. А от завдяки таким реабілітаційним центрам, і дякую, що таке є.
Я Сергій Дзюбан, я учасник минулого кемпу, де я пройшов курс реабілітації, позбавився від своїх проблем і зараз реалізовую свої ідеї. А тепер я запрошений в програму, вже в команду нового кемпу. І я приїхав з комплексом вправ з бойових єдиноборств для надання фізичної реабілітації своїм хлопцям, своїм побратимам.
Всім привіт! Мене звати Максим Чубик. Я психолог, психотерапевт, учасник бойових дій. А в проєкті «DoLadu» я займаюся психологічною реабілітацією та відновленням ветеранів. Я займаюся, в принципі, цим все своє життя. Працюю я психологом вже 24 роки.
І мені, як рівний рівному, людині, яка також була на війні, набагато простіше зрозуміти хлопців, знайти ті речі, які можна покращити. І найголовніше створити таку атмосферу, щоб вони захотіли після нашого кемпу рухатися далі, розвиватися і змінюватися. Тобто мати більшу гармонію як з собою, так і з зовнішнім світом. Я завжди бачу очі хлопців, які приходять в перший день, я завжди бачу, як вони уходять в останній день, як ми один одного обіймаємо, я бачу їхнє бажання і жагу жити і змінюватись.
Іноді ти не можеш сам вирішити тих проблем, які є в тобі. І от цим самим поштовхом є саме спеціалісти до ладу. Вони як допоможуть, якщо вони якби ключик, який відкриває замочок. А от ота смазка – це, скажімо так, люди, які будуть разом з тобою на груповій цій терапії, твої побратими, посестри і вся оця взагалі обстановка.
У мене є побратими, яким я рекомендував і рекомендую. Саме слово психолог, вони не знають, що це таке, у них воно асоціюється, а відповідь їх одна, ну, я не дурак. Я кажу, не в тому плані, що тебе ж ніхто дураком не називає, тобі це потрібно як вийти з того стану тобі допоможуть, в якому ти знаходишся. Це важко, це непросто.
Я раджу всім, хто дізнається про таку програму, відвідати її. Ніколи не треба боятися відкриття чогось нового для себе.
Потрібно зробити перший крок самому. Я радий, що я переступив оце все, приїхав, отримав велику насолоду від спілкування, від атмосфери цього всього. Зараз я видихнув допомогою психолога, команди, яка тут працювала, багато інформації. Зараз буду займатися своєю роботою, там, цим, тим, тим. Мені легше стає.
Невирішуваних проблем не буває. І соцадаптація – це тільки, так сказати, у нас в голові, і це все вирішується часом і нашим бажанням.
Я дякую вашому проєкту, бажаю, щоб ви надалі більш розширювалися і розвивалися.
Від себе скажу, що якщо ви будете звертатися за психологічною допомогою, за підтримкою інших і за підтримкою інших ветеранів, ви ніколи про це не пошкодуєте.